Боже, прийми молитви за, напишіть імена в коментарях, засвіти їх дорогу, даруй мир і благословіння, всемогутній, зглянься на їх потреби. Амінь. Боже Вседержительний, освітителю світу, заходь у мої думки, пробуди в серці моєму силу, нехай Твоя милість розчиняє усі мої страхи. Нехай Твоя благодать витісняє усі мої тривоги. Господи, даруй мені мужність і відчуття Твоєї присутності. Хай Твоя любов розвивається усередині мене. Дозволь моїм переживанням втратити свою силу, а віра у Тебе нехай виникає в найтемніші мої миті. Великий Боже, звільни мою душу від будь-яких пут. Хай Твоя істина стає моїм спокоєм і надією. Навчи мене довіряти Твоїм планам для мого життя та знаходити силу в Твоїй благодаті. Нехай вона мене керує. О всемогутній Господи, відверни мої очі від темряви, допоможи мені бачити Твою мудрість і доброту. Нехай Твоє благословення заповнює кожну мою хвилину, і нехай я живу з впевненістю у Твоїй присутності в своєму житті. Захищай мене, Господи, від усяких злоб, турбот і бід, і дозволь мені знайти спокій у Тобі одному. Твоє Слово нехай буде моїм водієм і путівником, а моя віра в Тебе нехай виростає, поки я живу. Слава Тобі, Боже мій, за Твою вічну любов і милосердя. Нехай Твоя сила підтримує мене завжди. Дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч зі мною, і нехай Твоє благословення супроводжує, напишіть імена в коментарях, протягом усього їх життя, і прийми наступні церковні піснеспіви задля благоденства, захисту і спасіння їхніх душ. Амінь. Твоя переможна правиця велично у кріпкості прославилась, вона бо безсмертний, як всемогутня супротивників знищила, ізраїльтянам у глибині путь ново створила. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, гріхів моїх безліч знищи, заради великої милості Твоєї, Христе, молюся Тобі і даруй мені думки про навернення, щоб я прославляв Твою незбагненну благість. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, з'явився Ти заради милосердя щедрот на землі втіленою людиною, тому прийми мене, Слове Боже, що згрішав більше за всяку людину, нині в покаянні припадаю до щедрот Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Чини безплотних оспівують з нами Тебе, Діво всеоспівана, бо Ти народила із лона Твого, втіленим неосяжного, перебуваючи дівою, як і до народження Бога невісто. Ти єдиний знаєш людської істоти неміч, який з милості прийняв її образ, опояши мене з висоти силою, щоб взивати до Тебе, святий, одушевлений храме, невимовної слави Твоєї, людинолюбче. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, піднімись, гряди, о душе, і взивай до Создателя Твого, який знає всі тайни Твої, і плоди покаяння покажи, щоб він, як щедрий Господь, помилував тебе і визволив від вогню вічного. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, очисти, єдиний благий, очисти і спаси мене, як митар зі страхом взиваю до Тебе, безліччю гріхів обтяжений, принижений я тяготою провин, сповнений безмірно сорому. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Богоневісто чиста, Ти святого народила, який у святих перебуває, Сина і Слово, співбезначального Отцю, що освячує Святим Духом тих, хто його побожно прославляє. Тебе, гору благодаттю Божою осяяну, прозорливий Авакум побачив очима, проголошуючи народження із тебе, святого Ізраїлевого, на спасіння наше і оновлення. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, кому тебе окаянна душе уподібню, бо ти чиниш зле і не твориш добра. Навернися, взивай до того, хто заради тебе добровільно зубожів, серце віче ущедри і спаси мене. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Ти, спасе, визначив покаяння тим, хто навертається, подай мені його благий, подаючи мені раніше кінця життя, зворушення і зітхання, як раніше блудниці, яка обцілувала ноги Твої, Владико. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Той, хто вічно від Отця ненародженого, народжений Син, від Тебе, Діво, втілившись, народився в літі, бажаючи визволити земнородних від багатолітньої брані.
Ти, що просвітив сяянням пришестя Твого, Христе, і освятив Хрестом Твоїм світ у краї, серця просвіти світлом Твого богопізнання, тих, хто православно оспівує Тебе. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, упав я у тління пристрастей і боюся Твого праведного судилища, праведний Господи, тому молюся Тобі, укріпи мене творити діла благі, які виправдають мене. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, невідоме і таємне серця мого Ти знаєш, Боже мій, і Сотворителю, і Господи, не осуди ж мене в час суду, коли прийдеш судити все. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Красномовні уста не можуть висловити невимовне чудо Різдва Твого, Богоневісто, бо Ти народила невимовного і на руках носила того, хто рукою утримує все. Оточила нас остання безодня, нема визволителя, вважаємося за овець, приречених до заколення. Спаси людей Твоїх, Боже наш, бо Ти кріпкість немічних і виправлення. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, Ти, Христе, є лікар, зціли пристрасті серця мого, і омий мене від усякої скверни, Ісусе мій, струмками зворушення, щоб я оспівував і звеличував Твоє благосердя. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, мене заблудлого на шляхах загибелі і упалого в безодню гріхів, наверни, Христе, і постав на незаблудлі стежки Твоїх чесних оправдань, щоб я прославляв Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вогняних слуг вогонь народивши, явилася Ти вищою за них, і першою стала серед всього творіння, пречиста Діво, благословенна в жонах, Богорадувана. Тебе, Богородице, вірні бачимо духовну піч, бо як трьох юнаків спас преславний, світ оновив, в утробі твоїй незмінний, хвальний отців Боги препрославлений. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Левів у давнину Даниїл приборкав, маючи співжительку чесноту, йому поревнуй душе і того, хто завжди рикає, як лев, і хоче тебе схопити, постійним спогляданням Бога, зроби його бездіяльним. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Безперестанним блудом, Господи, я люто осквернив душу, маючи неперевершену благість, Христе, прийми мене як блудного і ущедри мене, що оспівую Тебе, оспіваний Отців Боги препрославлений. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Закони єства в Тобі оновлюються, бо законодавця Христа Ти народжуєш, вище за плотський закон, всенепорочна, законополагаючи визволення всім співаючим, оспіваний Отців Боги препрославлений. У печі юнаки Ізраїлеві, як у горнилі, красою благочестя, чистіше за золото сяяли, промовляючи: благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, визволителю мій благоутробний Христе, нині визволи мене від гріховного мороку і всяких спокус, що взиваю, благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Коли хочеш прийти, Христе, у славі судити світ, приєднай і мене до стояння Твоїх обраних, що взиваю і промовляю, благословляйте всі діла Господні Господа, оспівуйте і прославляйте по всі віки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Священні гласи здалека провістили Тебе, пречиста, бути Тобі матір'ю Бога, який створив усе, Його ж оспівуємо, благословляйте всі діла Господні Господа і прославляйте по всі віки. Образ чистого Різдва Твого показала неопальна купина вогнепалена, і нині молимось, погасив нас піч жорстоких напастей, щоб ми безперестанно величали Тебе, Богородице. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, як Хананейка взиваю до Тебе, помилуй мене, Слове, бо маю душу мою, яку мучать демони, що безумно творить беззаконня і не відчуває божественного Твого страху, довго терпеливий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, постав, Господи, на камені повелінь Твоїх ноги душі моєї, і побори змія, який хоче безсоромно мене побороти, і визволи мене від його лиходійства, як благий і многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти носиш того, хто носить все, і годуєш того, хто подає всім їжу. Велике і страшне, неосяжне для розуму Твоє таїнство, Богородице Діво, ковчег чесної святині, тому Тебе вірою ублажаємо.